Привіт усім, хто зараз на сесії, вдома, в маршрутці, в коледжі, в гуртожитку, під пледом, під світлом ліхтарика чи генератора, але реально дивиться наш випуск. Це БФКТБ-ТБ. І ми нарешті, зауважу, нарешті змонтували оцей тримісячний мікс життя у реаліях сьогодення. Так, 3 місяці одразу. Так, світла нема півдня. Так, монтажер Назар ледве не здався. Назаре, підтверджуєш?
Так.
Так, я теж трохи, ну, майже, ну, чуть не завалив сесію. Але ви це бачите, значить, ми герої. Полетіли. Підтримуйте наш канал, бо у такий час працювати дуже нелегко. Поїхали. У жовтні ми святкували День автомобіліста, і до нас завітали представники WINNER. Про події вже говорили всюди, тож не будемо повторюватися. Ми, як культурні люди, ставили нормальні питання. Хоча й хотілося питати, скільки кінських сил треба, щоб приїхати на пару вчасно. Але стрималися, ну майже стрималися. Попри все, розмова була продуктивною, чесною і місцями провокативною. Тобто так, як ми любимо. Дивіться.
Добрий день. Я б хотіла запитати у вас, наших студентів, які навчаються на автомеханіків, як обрати якісний автомобіль, щоб він задовольняв всі потреби свого власника.
Якщо вибирати конкретно для сім'ї автомобіль, більш сімейний, то я б рекомендував би дизельний автомобіль з малолітражним двигуном.
Навіть взяти e-Golf, для міста це найкращий автомобіль. Ну, електромобіль — це класно. Рекомендую брати.
Дякую вам за відповідь. Ти щось зрозумів? І я ні. Зачекай. Сьогодні ж у коледж приїхала компанія WINNER Automotive. Давай запитаємо у них, і вони нам розкажуть простими словами. Мене звати Віталіна.
Дуже приємно, мене звати Ігор.
Дуже приємно. На вашу думку, чи правда, що по автомобілю можна багато що зрозуміти про його власника?
Автомобіль для людей, який йде в ногу з часом і цінує розкіш.
Тому це люди, які знають собі ціну, хочуть престижний автомобіль, не кричати про це на всю планету Земля.
Людина, яка чітко знає, до чого вона прагне, це людина із цілеспрямована, спортивним стилем життя, яка обирає і досягає тої мети, яку вона обрала.
Можна, можна. Загалом це 90% що правда. Аграрник 50+, дві дружини, одна дитина.
Ну, практично, скажімо так. Практичні люди, типу, які люблять комфорт, там, Такого плану.
Стиль водіння, там, життя, можливо, да, ви вгадаєте, але ким працює, навряд чи.
Це людина, яка знає, чого хоче, що він хоче отримати за ці кошти, і хоче отримати певну якість.
Великий об'єм роботи в заступника з виховної роботи, ну, щоб презентувати ще автомобілі, можна, це 30-ті роки випуск, американська фірма Ford продала Радянському Союзу технологію обладнання Ford АА.
Сьогодні вперше на загал продемонстрована робота трактора, якому вже, скажімо, близько 100 років. Трактор, який був пам'ятником років 30 в селі Гулі.
А тепер легендарне життя у гуртожитку. Тут у нас обов'язки, які виконуються, що б там не було, світло, яке приходить як гість, ненадовго і раптово, заготівля дров, наша зимова кросфіт-програма, тривоги, коли весь гуртожиток стає однією великою родиною. І історії типу «де ключ, чого двері заїдають», я просто приліг, чому вже друга пара? А якщо серйозно, величезна подяка тим, хто заготовляє дрова. Ви реально наші теплотворці. Ну і групам, які залюбки долучаються до роботи, все благають Василя Миколайовича, щоб дозволити допомогти. Ну і повернемося до гуртожитка. Це суцільне реаліті-шоу, без камер, але ми інколи пробуємо підгледіти, що там і як там.
Скажи пару слів про гуртожиток.
Пару слів про гуртожиток, да. Гуртожиток хороше місце, подобається. Але ці тривоги ночні трохи.
Короче, ребята, саме головне, що вам треба знати на будущее, отаку зарядку не оставляйте. Обов'язково винімайте, тому що що? Тому що вас її конфіскують.
Пару слів про гуртожиток.
Наш гуртожиток – це місце, де спати ніколи, а сміятись завжди.
Ну, тут можна знайти свою сім'ю, своїх друзів, все. Ну, таке приємно. Культурно посидіти з кайфом.
Пару слів про гуртожиток.
Не треба, виріжи, пожалуйста, не треба, я не люблю.
Чесно?
Ідеально, тільки це, що в четвер їсти, правда.
Біда, да?
Да. Весело, не скучно. Їсти не вистачає, да. Варити треба. Якби хтось варив, о, ідеально було б.
Ні, ну гуртожиток, ну чітко, да, там. Ну, в четвер, конечно, трохи тяжко виживати. Немає їди, конечно. А так все класно.
Не сонне місце.
Не сонне місце.
Ні.
Чому?
Бо він тут є. І він храпить. Блог знімаємо.
Зараз запитаємо нашої виховательки, найкращої в Барському фаховому коледжі, як її студенти на 17-му блоці. Добре. Пару слов про 17-й блок.
Дуже поганий. Вчора змастили все пастою, підставили хлопчика, зробили пакость одну. А 15-й блок, ясельна група у мене.
Неправда.
Да, ясельна група. А самий кращий блок 16-й. 10-й з дівчатами дуже важко. Ой, важко.
Це сталося. А 12-й?
А 12-й Зіхоцький, де ти є?
Першокурсники – це вже практично повноцінні студенти БФКТБ, бо пройшли шлях адаптації першим семестром. Емоції різні. Хтось дізнався, що скучає за Василем Миколайовичем, хтось, зрозуміло, за дівчатами, хтось трішки за шкільним дзвоником, дивно, а хтось знайшов нових друзів. Але головне, вони вже стали частиною нашого студентського життя.
Трішки важче, ніж у школі, але у нас гарний колектив, гарна група і дуже весело в гуртожитку.
Нам дуже сподобалась подія, коли приїжджав WINNER і показували автомобіль.
Дуже класний класний керівник.
Спати хочу, але вчитись більше. Цікаві пари.
Перерви. Мені сподобалось те, що вчителі дуже добрі, все доступно пояснюють.
Мені запам'ятався урок фізкультури. Там ноги потім тиждень боліли.
Мені запам'ятався недавній велозабіг.
Мені запам'ятались добрі вчителі.
Мені сподобалось те, що дуже багато заходів і тут дуже цікаво навчатися.
Було тяжко привикнути, бо я поїхала з рідної домівки, жила в гуртожитку, але з часом нормально.
У коледжі мені запам'яталося бігати з одного кабінету в другий.
Мені запам'яталася музика на перерву.
Коледж дисциплінує. Навчився спати з відкритими очима.
Мене коледж навчив бути самостійним та обрати свій шлях в житті.
Трохи буднів. Пари, перерви, батьківські збори, тренінги, контрольні, сесії, кава, ще сесія. Словом, студентський вулик, який гуде, світиться, якщо світло є, і живе.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since our hearts been missing.
Oh, you meant the world to me.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing.
Oh, you meant the world to me. My darling dear, you're never here. When I'm in pain, you hide and disappear. Like shadows in.
Спортивний листопад то було щось. Команди бігали, боролися, нападали, вставали, знову бігали. Емоції, як у фіналі Ліги чемпіонів. Викладачі фізкультури заряжені, студенти вижили. Все чудово, все прекрасно. Щоб додати естетики в наш профіль, пішли в театр. Мартин Боруля зайшов на всі 200, бо деякі сцени дуже нагадували студентські будні. Хто ходить в театр, той росте емоційно, інтелектуально, глибинно. Але ж ми за розвиток в усіх напрямах.
А ви вимиваєте? А, вишиваєте.
Ні, я не вмію. Так сидю.
Все згоріло! І немов стара душа моя в тім вогні згоріла.
Щоб то було не віддати моєму Омелькові на цигарки, га? Ай!
Третій рік поспіль у нас в коледжі в'яжуть не тільки нитки, тут в'яжуть спогади і душевність. І хто ж зна, може, хустка стане головним реквізитом мюзиклу?
Конон, це таємниця.
Упс.
Хустка моєї України — це свобода, це оберіг незламного народу. Хустка моєї України — це родина, на ній моя велика батьківщина. Хустка моєї України — це розмай, так квітне мій чудовий край. Хустка моєї України — це зернина.
Ми з Назаром взагалі-то третій курс, серйозні люди, а підписалися на мюзикл. І все. Наше життя розділилося на до і після. Хоча й весело, і стрімко. Перший, другий курс. Не відставайте. Проєкт — це і є студентське життя. А щодо мюзикла, лише одне скажу. Ми щиро співчуваємо організаторам.
Весна, весна, весняночко, прийди до нас, паняночко, розбий хмари снеговиє.
Назар он валує, щоб припинити згадувати все, що відбувалося. Бо відбувалося то багато, а коли ж його монтувати? Опа! І світла вже нема.
Яка халепа.
Ех, Назаре, співчуваю я тобі. А це був наш тримісячний випуск, студентський, живий, теплий, трохи стомлений, трохи на емоціях, трохи на каві, але щирий. Ми живемо, мріємо, творимо, створюємо настрій одне одному. І це означає тільки одне: ми тримаємося, і перемога ближче. І головне, хто потрапив у кадр, знайдіть себе.